Всім доброго ранку. Вітаю вас на ранковій зустрічі.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дітки, скажіть, будь ласка, яка тема нашого тижня?
Жива і нежива природа.
Ну, моє довкілля. Так, моє довкілля, а воно вже в свою чергу поділяється на природні об'єкти і які ще?
Ля. Рукотворні.
Правильно, рукотворні.
Нерукотворні.
А природні об'єкти поділяються на які дві групи, ви сказали?
Живі і
Жива природа і нежива.
не жива.
Правильно, дітки. Наше довкілля – це те, що нас оточує. Тож ми маємо дбати, так, про нашу з вами природу. Ми вчора казали, що не можна ламати гілки, так, руйнувати гнізда, зривати квітки, ламати ну, рослини, рвати. А сьогодні ми будемо говорити про сміття.
Для таких книжок.
І тема наша називається «Як правильно сортувати сміття». Тож починаємо. Давайте привітаємося. Долоньки приготували. В нашім класі друзі всі.
Класі. Друзі всі.
Я і ти, і ми, і ви.
Ти і ми, і ви.
Добрий день тому, хто зліва.
День тому,
Добрий день тому, хто справа.
День тому, хто справа.
Ми одна сім'я.
Наша сім'я.
В нашім класі друзі всі.
Класі друзі всі.
Я і ти, і ми, і ви.
І і ви.
Пожалій того, хто зліва, пожалій того, хто справа.
І того, хто і того, хто справа.
Ми одна сім'я.
Одна сім'я.
В нашім класі друзі всі.
Друзі всі.
Я і ти, і ми, і ви.
І ти, і ви, і ми.
Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа.
Тому, хто зліва, тому справа.
Ми одна сім'я.
Одна сім'я.
Супер, вивчили, посміхнулись один одному, подарували посмішку. Нехай цей день пройде спокійно і з посмішкою. Так, крісло автора, будь ласка. В крісло автора треба сісти, щоб розповісти про день, тиждень, число, місяць і погоду. Будь ласка, Олександра Петренко перша підняла ручку. Давай, красуня, розповідай. Голосно тільки.
Мама. Сегодня
Смайлик.
Сьогодні четвер. Яке число?
22.
22, правильно. Який місяць?
Ось.
Вересень. Ага, 22 вересня, четвер. Так, вже підказують діти, що пора року у нас
Осінь.
осінь. Так, осінь. Розкажи, яка погода? Що ти помітила за віконечком? Сашунь, голосно кажи. Саш, ми тебе чуємо, тільки говори голосно. Сашуня. Петренко Олександра. Що за віконечком помітила? Сонячно, так. Опадів. Опади є чи немає, Саш?
Немає.
Опадів немає, сонячно, але температура повітря, діти, вже значно нижча. Так, зранку було десь 7 градусів всього тепла. Це вже холодно. Дякую, Олександра. Діти, одягайтесь по погоді, тепло одягайтесь. Футболки вже ми маємо сховати в шафу до літа. Вже одягайте светрики і куртки на вулицю. Дякую, Олександра. Я зараз вам вимкну мікрофончик, і ви уважно послухайте оповідання «І сміття буває корисним». Уважно слухаємо, потім з вами поговоримо про це оповідання. Марійка і Оленка дружили з дитинства та навчались в одному класі. Якось вчителька Олена Петрівна розповіла на уроці про користь дерев та озеленення навколишнього середовища. Дівчата загорілися цією ідеєю і вирішили навесні посадити кілька дерев. Ось прийшла довгоочікувана весна, дівчата не забули про свою обіцянку і посадили молоді яблуньки на своєму подвір'ї. Влітку у Марійки був день народження, вона запросила всіх подружок, і вони весело провели час біля річки на пікніку. Діти співали, грали в ігри, їли фрукти. Після веселих посиденьок Марійка заходилась збирати сміття. Оленка вирішила допомогти подружці і почала скидати все в один пакет. «Що ти робиш?» – вигукнула Марійка. «Не кидай шкірки від фруктів до пластикового посуду. Поклади їх в інший пакет». «Яка різниця?» – засміялась подруга. «Сміття І сміття. Ні, промовила Марійка, це піде на добрива для моїх дерев. В мене є компостна яма, куди я скидаю органічні відходи, а потім підживлюю мої яблуньки. Ну-ну, сказала Оленка. Настала осінь. Дівчата почали збирати врожай зі своїх дерев. У Марійки яблука виросли великі і соковиті, а у Оленки маленькі, аж поморщені. І чому це так, дивувалися їх батьки? Ви ж саджали дерева одночасно. А тому, гордо сказала Марійка, що я дерева підготувала, у мене все корисне, навіть сміття. Так. Дітки, про що це оповідання? Піднімайте ручку. Горшков Микита, будь ласка, про що це оповідання?
Я просто сказать хочу, а у нас сколько уроков?
Раз, два, три уроки буде.
А я
Так, про що оповідання, я запитала? Анастасія Михайленко. Кажи, Настюш.
Вообще четыре.
Ну,
Я хотела просто сказать, то, что
діти, ні, давайте не просто, а не забирати час з уроку. Скажіть, будь ласка, про що це оповідання? Ліза Кияшко хотіла. Давай, кажи, красуня.
как правильно заботиться о деревьях.
Так, скажіть, будь ласка, ось посадили дівчатка, як звали дівчаток?
Марійка
І Оленка, молодці. Ось вони посадили одночасно. Чому у однієї дівчинки вони виросли соковиті, а в іншої такі маленькі, пожухлі і ну, не соковиті?
Тому що вона
Ага.
не брала сміття.
Вона їх не удобрювала, так? А чим удобрювала Марійка?
Так. Побивала за собой.
Ну, звичайно, вони прибрали за собою. Чим вона їх удобрювала, щоб вони росли?
Водой. Водой.
Ні, не водою там кажуть.
Силфан.
Добривом, добривом, діти.
Удобрением.
Да, добриво. Ось цей перегній з органічних відходів, це те, що ми їмо з вами, так? І відходи.
Ну да.
Шкарлупка від яєць, там, шкурки від овочів, від фруктів. Воно все перегниває і утворює добрива, якими можна удобрювати рослини. Тоді вони будуть краще рости.
Ну да.
Тож Марійка знала цей секрет, так?
І в неї була спеціальна компостна яма, це якраз для органічних відходів їстівних, там, де воно перегниває і перетворюється на добрива. Добрива – це їжа для рослин, так? Не тільки водою треба поливати, а й ще удобрювати, давати їм таку їжу. І ось дівчинка знала про цей секрет, і що вона робила для цього? Що вона зі сміттям робила?
Збирала.
Сортувала, правильно, вона сортувала. Вона сказала, пластик окремо треба класти, а шкурки від фруктів, овочів треба окремо складати, щоб утворився перегній. Давайте роздивимось, яке буває сміття. Ось пластик. Ну, це пляшки, так, від напоїв. Пластик дуже довго і важко перетравлюється навколишнім середовищем, і його процент найбільше у загальній кількості всього побутового сміття. Тобто він займає, пластик, найбільше з усього сміття, що люди викидають. До пластику слід викидати різноманітні пляшки з води, молока, миючих засобів. Також сюди слід відсортовувати пластикові контейнери з їжі, одноразові стаканчики та пакети. Пластикові пляшки слід скрутити, випустити з них повітря, при можливості проколоти в кількох місцях, аби виконати окремий короб. Це допомагає так його стиснути. Папір. Ми теж викидаємо папір. Коробки, різні упаковки, непотрібні газети. До паперових відходів можна викидати всі вироби з паперу, старі газети, зошити, картонні коробки, різні пачки від соків, молока тощо. Скло. Ми теж з вами викидаємо скло. Не слід викидати скло до загальних контейнерів. Треба його покласти збоку біля сміттєвих баків. Так воно не потрапить на переробку. А взагалі треба скло так здавати. Є такий вторсир'йо, там, де перероблюють далі скло на знов такі ж нові якісь матеріали. Поліетилен, діти, це пакети різні, упаковки, пляшки. Теж треба їх окремо викидати. Зараз ми подивимось з вами цікавий мультфільм про сміття, як його сортують. Зараз я вимкну вам мікрофончик, і ви уважно послухайте.
Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я хочу поговорити
Діти, чути вам?
Да.
з вами на дуже, дуже серйозну тему.
Угу.
Кожного дня людина залишає по собі до 1,5 кілограми сміття. Уявляєте? За тиждень родина із 3 осіб викидає більше 30 кілограмів непотребу. А чи замислювалися ви, куди потрапляє викинуте сміття? Великий сміттєвоз везе його на величезний смітник – звалище. Сміттєве звалище – це нескінченні простори зі сміття. Загалом українські сміттєзвалища займають площу, рівну такій країні, як Данія. Дійсно жахлива цифра. А як же цьому зарадити? Кожна людина повинна запам'ятати, що сміття треба сортувати. Правильно утилізуючи батарейки, ви рятуєте землю від забруднення важкими металами. Пластикова пляшка починає розкладатися лише через 450 років, а весь цей час пластик забруднюватиме величезні площі землі та океану. Скло теж майже не розкладається, чим неабияк псує нашу екологію. Енергоощадні лампи містять ртуть, дуже небезпечний метал, який отруює землю, воду і навіть повітря. У більшості українських міст вже зараз можна знайти можливість правильно та безпечно утилізувати ці види сміття. Друзі, ставтесь відповідально до довкілля. Саме так проявляється любов до оточуючих та батьківщини. Збережемо природу землі разом!
Так, нас цей мультфільм вчить сортувати правильно сміття. Подивіться, будь ласка, які існують контейнери. Да? В багатьох дворах вже існують такі сортувальні контейнери. Вони призначені для паперу, для стекла, для металу, для органічних відходів, тобто для харчів. Для пластику ще є. Ось дивіться, зелений контейнер – скло, жовтий – пластик, метал, органіка, папір.
І ми з вами маємо викидати, сортуючи метал до металу, пластик до пластику, органічні відходи до органічних відходів. Хто живе в приватних будинках, у них є теж можливість цим займатися. Можна зробити компостну яму, як дівчатка так робили в оповіданні, і туди викидати органічне сміття, яке потім перетворюється на добрива. Подивіться, органічне сміття, тобто те, що ми їмо, так, і викидаємо, там огризки з яблука, шкурки з бананів, шкорлупки яйця, очистки з овочів, розкладається один місяць, перетворюється вже на добриво. Те, що паперове, картонне, 3 місяці розкладається. 2 роки уходить на те, щоб
Д,
розкласти папір. І 10 років, ось бачимо, якісь банки, пляшки, чоботи.
Н, Д.
Тобто треба сортувати. Ось, показую ще контейнери ці. Давайте подумаємо, куди ми можемо відсортувати ось ці предмети.
Я знаю, де тут.
Ось у нас банка з-під томатів. Куди вона піде? В пластик, в метал, в скло чи в органічні відходи? Діти, вмикайте мікрофончик, вас не чути.
Металл. Металл.
Метал, правильно, пляшка з-під напоїв газованих. Куди?
Металл.
Метал. Від консервів.
Метал.
Метал. Балончик якийсь там.
Металл.
Метал. Кувшин.
Металл.
Ні, глечик, він не металевий.
То.
Скло, правильно, баночка з-під якогось там варення, меду. Куди піде? Теж в скло, пляшки з-під газованих напоїв скляні в скло, і з-під ліків теж в скло. Ось ці куди підуть у нас предмети в сміття. Скляночка куди піде?
Скло.
Скло. Квиток там, до кіно, до театру, куди піде? Папір, правильно, Сергій, папір.
Папір.
Огризок з яблучка.
Органіку.
Органіка, молодець. З-під риби кісточки.
Органіка.
Органіка, так, воно теж розкладається. Шкарлупки з-під яєчка.
Органіка.
Органіка. Скло, діти.
Скло піде у скло, правильно, або дзеркало розбите, теж у скло. Кісточка з-під там курочки. Органіка, картопля фрі.
Органика.
Органіка, але пакет ми можемо скласти в паперовий, да, контейнер. Так, і ось ці всі предмети, подумайте, верхні чотири предмети куди підуть?
О, у нас Пластик.
Пластик, правильно, а нижні чотири предмети куди підуть?
Папір.
Папір, папір. Правильно, молодці, діти. Сьогодні ми на розвиваючих іграх потренуємося розподіляти, сортувати сміття. Теж будуть цікаві вправи.
Нам мусоровозка сейчас приехала.
Що-що?
К нам сейчас мусоровозка приехала.
Ага, добре. Так, ну ще поки, діти, не всі двори облаштовані оцими контейнерами. Ще є такі звичайні, один контейнер стоїть і все, як ти посортуєш? Ніяк. Але ви знаєте, що є такі пункти прийому вторсир'я, ви туди можете здавати папір, картон, книжки, газети непотрібні старі. І скло теж приймають, можна туди там пляшки різні. І пластик теж приймають, його можна таким чином позбавити нашу природу, щоб воно не розлагалось по 100, по 200 років, а деякі і в 400 років, уявіть, розкладатись будуть. Ну, звичайно, найшвидше розкладається це харчі, органічні відходи, ті, які перетворюються на добрива. Оля, кажи.
А у нас есть во дворе три бака. Один для отходов, которые, ну, к примеру, когда дом, ремонт будет.
Угу. Будівельні відходи.
Да.
Ага.
И еще во дворе два бака. А если пройтись у нас по дорожке из-за двора, чтоб в магазин, к примеру, дойти, там у нас бутылки могут принимать.
О, ось про те, що ми і говорили. Діти, треба відповідально до цього відноситись, і так ми будемо захищати наше довкілля, нашу природу. Все, дітки, урок у нас дійшов кінця, ранкова зустріч, не урок, а ранкова зустріч. Тому ми зараз відпочиваємо. Дякую вам за роботу. Прокидайтесь, бо деякі ще позіхають дітки.
До
І до зустрічі. Готуємо «Я досліджую світ».